У нас сьогодні перша тема, і з вами ми побалакаємо про детокс. Що таке детокс і навіщо він нашому тілу? Я спеціально почну не із слова детокс, бо саме це слово дуже часто все псує. У когось воно викликає асоціацію з жорсткими чистками, клізмами, голодом, дивними якими-то травами, а у когось це по-модньому, ну воно без сенсу. Хоча правда зовсім інша. Організм не потрібно чистити. Він вже створений для очищення. У нас є печінка, кишечник, шкіра, легені, нирки, лімфатична система. Це не другорядні органи, це повноцінна система детоксикації, яка працює щодня і щохвилини. І проблема не в тому, що тіло забруднилося, проблема в тому, що воно перевантажилося. І це дуже важлива різниця, бо організм рідко ламається, набагато частіше він просто не встигає, особливо після свят, коли багато їжі, цукру, жирної їжі надходить у <laughs> наш кишківник. Алкоголю, ми ввечері, вночі ми їли, по гостям ходили, мало води, мало клітковини, мало руху, і це все ще стрес, і воно в тілі, це все накопичилося. Це дуже зрозуміло буде. Давай я вам приведу такий приклад, як кухня. У нас є неймовірна кухня. Кухня, вона оснащена всіми приладами. У нас є посудомийка, гарний холодильник, печка. І це все працює неймовірно. Але коли ми на цю кухню заносимо в 3 рази більше їжі, ми купуємо кожного дня і заносимо, заносимо, холодильник переповнився. Ми не вспіваємо на плиці це все готовить. Посудомийка теж вже перегружена, вона не вспіває мити цю грязну посуду. І оцей безлад, він приводить до поганого запаху, до відчуття хаосу. Але ж не тому, що кухня погана, а тому, що порушення ритму. Отак само і з нашим тілом. Після свят воно не забруднене, воно просто завалене задачами, що йому треба зробити, а воно не вспіває це все переварити. І у нас не вистачає енергії, і це не токсини із фільмів жахів, це накопичені, незавершені ці всі процеси. І організму не вистачає енергії і часу переварити, відновити, перезапустити цей обмін наш речовин. І тому детокс – це не вигнання і не покарання за свята. Детокс – це створення м'яких умов, регулярних, розумних. І тут я чітко хочу сказати, детокс, він не є чимось агресивним. Саме головне, не треба різко голодувати. Ніяких клізм, ніяких жорстких трав чи чисток, бо тіло не оновлюється через агресію. Без різких голодувань. До тіла треба підходити м'яко, до тіла треба підходити з розумом. І проста турбота, вона понад усе.
Бо через стрес, коли на тіло дуже тиснути, воно навпаки закривається. І ще один момент, який майже ніхто не пояснює. Детокс починається не з печінки, детокс починається з кишечника, бо кишечник – це не просто труба, це центр управління нашої всієї системи. Так, формується там імунітет, іменно в кишечнику. Іменно в кишечнику формується наш апетит, виробляються речовини настрою, і саме там вирішується, що нам з'їсти, що випити. І коли мікробіота в дисбалансі, тіло починає хотіти не те, що йому потрібно, а те, що підтримує цей дисбаланс. З'являється тяга до солодкого, постійних перекусів, і це складно самому зупинитися, якщо немає знанів, як це зробити. Що ми з вами почнемо м'яко робити першим таким кроком в нашому детоксі? У нас є неймовірний продукт, який допоможе дуже м'яко вивести все, що ми наїли, це не страшне, і привести в баланс наш мікробіом в нашому кишечнику. Перше, що ми будемо робити? Кожного раночку я вам раджу робити на тепленьку водичку 0,5 літрів, десь градусів 40-50, робити от такий напій. Ми беремо 5 ковпачків алоє і ми беремо одну мірну ложечку вівсяно-яблучного напою. Оце перший такий стаканчик 0,5 літрів, ми його випиваємо десь хвилин за 10-15. Потім ми беремо іще 300 мл такої тепленької водички, 500, ой, господі, 50-60 градусів, і додаємо маленьку ложечку, мірну ложечку, 1,2 мл, там написано, у водичку, і можна ще додати для смаку 2 колпачка алої. І оце теж випити такий гарячий напій. Потім, да, ми з'їдаємо коктейль. Але саме головне для детоксу першим кроком, ранок ми так починаємо. І на протязі дня ми беремо 2 літра води, баклажку води чи в кувшині, як вам буде зручно. І ви насипаєте туди вівсяно-яблучного напою 3-4 немірні ложечки і алоє концентрату наливаєте 7-8 ковпачків і насипаєте мірні ложечки, там є написано 2,5 мл, 2 мірні ложечки в цю водичку насипаєте трав'яного напою. Оцю тройку, тройку святих. <laughs> Дуже гарно перемішали, можна тепленьку, зараз прохолодно, хочеться тепленького, можете стаканчик налили, поставити, підігріти і попивати. Можна кімнатної температури. Саме головне, оцей напій, розведений на 2 літра води, треба попивати маленькими ковточками до 17:00 вечора. Ми будемо попивати отаку водичку, це буде нашою водичкою. І давайте ми будемо писати, що ви будете відчувати в вашому тілі, ми будемо писати в нашому чаті. Гарного вам марафону! У нас буде неймовірний марафон, перезапуск нашого тіла. Ви ще дуже багато цікавого дізнаєтеся в цьому марафоні. Побігли до наших самих кращих результатів.